Захід все більше висловлює стурбованість ситуацією в Україні. З Брюсселя та інших столиць Європи звучать критика на адресу української влади та вимоги звільнити ув'язнених політичних опонентів. У пошуках шляхів тиску європейські лідери відмовляються зустрічатись з українськими посадовцями і навіть заговорили про можливий бойкот чемпіонату Європи з футболу 2012 року. Однією з найгучніших пролунала заява канцлера Німеччини Ангели Меркель, яка порівняла Україну з Білоруссю і назвала їх країнами, де люди страждають від диктатури та репресій. На початку тижня ми поцікавились вашою думкою щодо того, чи загрожує Україні міжнародна ізоляція на зразок білоруської. 78% з тих, хто проголосували на нашій веб-сторінці, вважають, що ізоляція можлива. 18% вважають, що ні, 4% не визначились з відповіддю. Протягом тижня ми отримали багато коментарів на цю тему через соціальні мережі Facebook та Twitter. Ось лише декілька з цих коментарів. На сьогодні українська влада вже повністю ізолювалася від свого народу, констатує киянин Іван Філатов. Можливо, це нарешті розбудить людей, і вони зрозуміють, що не можна так жити далі, з бандитами на шиї і під гаслом «Моя хата з краю». Але щось мені підказує, що ці сподівання марні, розмірковує Роман Гнатюк, львів'янин, який зараз живе у Фінляндії. Ізоляція лише вчергове вдарить по кишенях пересічних українців, пише Олександр Янковський з Сімферополя. Якщо буде політична ізоляція, то на владу це не вплине, бо поруч Росія з її ресурсами і грішми. Якщо ж ізоляція буде економічна, то з України спочатку видавлять решти західних компаній, а їм на зміну прийде російський бізнес. Прості українці постраждають у будь-якому випадку, зауважує Віктор Коваленко. А що з приводу можливої ізоляції України думають мешканці Києва? Про це дізнавались наші кореспонденти на вулицях української столиці.
Изоляция это показатель.
Ізоляція – це показник нашої нецивілізованості.
Это показатель нецивилизованности. Нет, то, что Европа нас не воспринимает как.
Європа нас не сприймає, ми для них варвари, тому ізоляція необхідна.
То есть мы для них, как вот есть уже мы для них.
Може, тоді українська влада щось зрозуміє.
Я сам як бы з Мінску, вось.
Я сам із Мінська, і нинішня ситуація в Україні мені нагадує ту, що була в Білорусі в 95-му.
І вось тая сітуацыя, што зараз склалася ў краіне, она больш нагадвае беларускі сцэнар 95-го року, то бок такія вось перапады, але яшчэ трошкі было дэмакратыі нейкай, і ў звязку з тым як бы ўжо такі пераход такі вось.
Тоді ще трохи було демократії, але вже намічався перехід до диктатури. Але в Україні, на відміну від Білорусі, диктатура не пройде. У нас люди залякані і сміливі тільки на кухні. Україна ближче до Європи, українці відчули смак свободи, і тому ізоляція вам не загрожує.
Да, але што
Якщо бути чесним, ми і так вже давно в ізоляції. Да, він не так давно перетинав кордон з Польщею. Ну, ми не потрібні так і так, і так нікому.
Це буде видно з подальших кроків нашого керівництва. Я думаю, що кожен українець він не хоче ізоляції, як нормальні люди.
Ну, нет оснований для этого.
Немає ніяких підстав для ізоляції. Я не вважаю, що в нас переслідують опозицію, бо Тимошенко і Луценко ніякі не політв'язні.
Ну, о чем вы говорите?
Пока народ вот глубинный устраивает ситуация, я считаю, что никто не имеет права вмешиваться во внутренние дела любого государства, равно как и в наше.
Поки народ звичайних людей влаштовується ситуація, ніяким впливом ззовні нічого не зміниш. І ніхто не має права втручатися в наші справи.
Все возможно, но, по крайней мере, не сейчас.
Все можливо. Якщо наша влада не змінить ставлення до політичної опозиції, то міжнародна ізоляція ймовірна.
То есть если наша власть не предпримет что-нибудь действенное, не будет ставиться как-то лояльно к нашим политическим лидерам, то такая ситуация возможна.
Але оскільки ми декларуємо прагнення до європейських цінностей, то я все-таки сподіваюся, що цього не станеться.
Но, в принципе, я думаю,
Ну, сейчас пока что нам это скоро решится.
Зараз у нас погана ситуація в політиці, але я думаю, скоро все зміниться на краще.
Власть поменяется.
Влада поміняється, президента переоберуть, і ніяка ізоляція нам не буде загрожувати.
Ну, президента когда сменят. Думаю,